Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Тема нашого уроку – знайомство. Подивіться, ця дівчинка, яку звати Ніна, приїхала в село до своєї бабусі. А це хлопчик Сем. Він приїхав в гості до своєї бабусі також. Вони познайомилися, і послухайте їхній діалог. Діалог – це розмова двох людей між собою. Послухаємо. Hello! Привіт! Hello! Привіт! How are you? Як ти поживаєш? I'm fine, thank you. У мене все добре, дякую тобі. And you, а ти? I'm fine too. У мене все добре також. What is your name? What is your name? Як тебе звати? My name is Nina. Мене звати Ніна. And what is your name? А як твоє ім'я? My name is Sam. Мене звати Сем. How old are you, Ніна? Скільки тобі років, Ніна? I am 6. Мені 6. And how old are you, Sam? А скільки років є тобі, Сем? I am 7. Мені 7. Where do you live, Ніна? Де ти живеш, Ніна? Where do you live? Де ти живеш? I live in Чернівці, Ukraine. Я живу в Чернівцях на Україні. And where do you live, Sam? А де ти живеш, Сем? I live in Kyiv, Ukraine. Я живу в Києві, на Україні. Let's play together. Давай гратися разом. Let's – давай, play – гратися, together – разом. With great pleasure. With great pleasure – з великим задоволенням. Ось такий діалог. Сподобався вам, правда? Діточки, слухаємо, повторюємо. За мною повторюємо, вивчаємо. Я думаю, що вам сподобався цей урок. Я вам бажаю, діти, миру, здоров'я. Любі мої, бережіть себе і близьких. I say to you goodbye. Я кажу вам до побачення.